Вітаємо усіх, для кого бути в курсі міських подій стало звичкою. У студії Марина Краминська. Сьогодні акцентую вашу увагу на наступній інформації. Почну з теми виборів. На черговому засіданні Лозівської міської виборчої комісії, яке відбулося у понеділок, розглянули єдине питання – кошторис видатків.
В залежності від виду місцевих виборів, а вони можуть бути черговими, позачерговими, повторними, проміжними та першими, законодавець передбачив різних суб'єктів призначення виборів, різні терміни їхнього проведення та різні джерела фінансування. У нашому місті Лозівська міська виборча комісія на 9 вересня призначила проведення проміжних виборів депутата міської ради, витрати на підготовку і проведення яких здійснюватимуться за рахунок коштів міського бюджету. Враховуючи видатки і міської, і видатки двох дільничних виборчих комісій, які працюватимуть безпосередньо на окрузі, комісія затвердила кошторис у розмірі 70 тисяч гривень. Левова частка видатків 75% – це оплата праці усіх задіяних та нарахування. Решта коштів у рядку придбання товарів і послуг. Це насамперед виготовлення запрошень, бюлетенів, бланків протоколів комісій, інформаційних плакатів та інше.